Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Прийшли ми із Натою, із Массімо в ресторанчик.
Voilà.
Вона, який називається,
Un altro piatto vuoto.
Grazie.
Який називається Емонець. Емонець. Нам уже потихеньку приносять їжу. От, Массімо вже лізе, ось бере картопельку. Ось дивіться, це значить, ми так заказали.
Hvala lepa.
Заказали ми з Натою чевапчичі з картоплею, соусом на двох, таку картоплю на двох. Це мені тарілку принесли. Це Массімо картопля. І у Массімо отам Ната зараз покаже перчики. Перчики. У Массімо пиво. У Наточки вино біле. А в мене водичка, ось бачите. Оце водичка із тих.
Раденська.
Бери туди, це ж твоя картопля.
Buona. La scialà.
Ля шаля. Ось кричить, щоб я не займала. Отак. Це тут у нього шпінат, Ната?
Якась зелень, я не знаю, що тут за зелень така.
Зелень От.
Non è spinaci, è bietola.
Бєтоля якась.
А ще що, нам хліба принесуть?
Ні, все, все, все.
А що, ми не заказували хліба?
А тобі хочеться хліба?
Та я не знаю, я думала, хліба так подарунок приносять.
Ні, ні. Іноді да.
Оце кактус натуральний, оце такі добавки всякі, оцет, перець, той, що там ще, олійка.
Speciale. Vuoi pane?
Хліб хочеш? Sì o no?
Sì o no?
Sì, grazie.
Sì.
Grazie. Оце Массімо, у нього, значить, картопля, соус, а то що такі?
Не знаю.
Ombolo.
А, це ж омболя у нього, так.
Омболо.
Да.
Buon appetito.
Buon appetito.
Омболо — це куриця.
Це не куриця.
А що це на таке?
È buono.
Ось він мені поклав. Дякую йому. Це свининка. Свининка у клярі зажарена. Омбольо називається. Ну добре. Зараз ми будемо їсти, поки воно все гаряченьке. Пока. До